Сьогодні ми з вами розберемо просту пораду, яка зробить вашу медитацію набагато глибшою і дасть вам набагато більше задоволення. Проста порада, не треба багато зусиль для цього. Так? Як зробити свою практику глибокою, розум концентрованим, так? І піти в інтроверсію. Як піти всередину себе. Тому що розум постійно хоче йти назовні, постійно хоче отримати задоволення десь там. А ми йому кажемо, а ну, а йди сюди і роби те, що я тобі скажу. Намаскар, дорогі друзі! Сьогодні ми розберемо, чому ж люди такі різні. От ви як думаєте? Якоюсь певною мірою ми продукт впливу навколишнього середовища на нас. Тобто ми народилися в різних сім'ях, ми різні книжки читали, в різних країнах, різні фільми дивилися, з різними друзями спілкувалися, на різні гуртки ходили в дитинстві. Тобто те, що ми побачили, почули, понюхали, доторкнулися, так, оце все на нас впливає якоюсь певною мірою. Дещо є вроджене, але те, що не вроджене, ми все набули в процесі контакту з зовнішнім світом. І середовище, воно нас формує і має на нас вплив. Чому різні країни мають, допустимо, різний темперамент? Чому вони хтось холодніші, хтось тепліші? Взяти от південноамериканця, от парагвайця, такого уругвайця, вони теплі, вони танцюють, вони відкриті, посміхаються. Ну, стереотипно брати. Звичайно, в кожній країні є різні люди, хтось більш екстравертний, хтось більш інтровертніший. Але якщо взяти Південь Америки, він більш екстравертний, більш відкритий. А взяти, допустимо, Канаду, де холодно, там люди більш інтровертні, більш спокійніші. Допустимо, у нас в Європі взяти. Взяти Скандинавію. Тут люди дуже такі спокійні, розмірені, інтровертні, замкнуті якоюсь певною мірою. Взяти південь Італії, де там всі або там грузинів, які от темперамент у них такий от запальний, гарячий, вони люблять отак поспілкуватися <laughs> один з одним, тобто вони більш екстравертні. Кожна країна має свої особливості, але якась певна закономірність ми можемо простежити, що в країнах теплих більш екстравертна поведінка, а в країнах холодних більш інтровертна. Це відбувається тому, що властивість температури яка? Холод, він що робить з нами? Він стискає, звужує, заповільнює, заморожує. А тепло що робить? Воно навпаки розширює, прискорює, розплавлює. <laughs> Таке. І температура, вона впливає на наш розум. І от якраз основна тема, про що ми зараз поговоримо, це про те, як температура впливає на наш розум, на наше тіло, відповідно, на нашу медитацію.
Було вияснено практичним шляхом, що чим тіло холодніше, ну, звичайно, є якийсь ліміт, так? Якщо воно холодне, воно спокійне, розум спокійний, він може краще концентруватися. От ви по собі подивіться. Так? Я от спостерігаю за собою вже 7 років медитації і прийшов до того, що якщо моє тіло перегріте, тобто я відчуваю, що мені жарко, я не можу добре концентруватися. Я сідаю в медитацію, в мене багато думок, я просту техніку роблю дуже довго. Там, мені треба тільки 20 хвилин, щоб зібратися думками і почати хоч щось робити в тій медитації. Так, багато думок, розум неспокійний. От, важко його концентрувати. І навпаки, коли я охолодив свій розум, охолодив своє тіло, я в такому стані сідаю, в мене починається спокій, зразу концентрація, тобто тіло, розум йде в інтровертний потік більше. Тобто він хоче, розум, отримати задоволення зовні, і то хочу, і сьо хочу, і подивитися, і з кимось поговорити, і про то подумати, і про се подумати. А ми йому кажемо, а ну, йди сюди, сідай, зараз будемо медитувати. От. Існує така пряма залежність, ви можете от прослідкувати за собою, коли тіло в холоді, серцебиття воно сповільнюється, дихання сповільнюється, процеси метаболізму сповільнюються, от як тварини впадають в сплячку, вони такі сповільнилися, що вже от в сплячку впали. Тобто процеси тіла сповільнюються. Відповідно, якщо процеси тіла сповільнюються, дихання сповільнюється, відповідно, концентрація стає точною. Ми стаємо спокійніші. Чому кажуть? Охолонь трошки, друже. Ми стаємо спокійніші. І оцей спокій, він необхідний для хорошої медитації. Тобто, якщо ви хочете мати хорошу медитацію, зробіть свій розум спокійним, зробіть свій розум трошки холоднішим. І навпаки, коли в нас тепло, тобто розуму, мозку жарко. <laughs> Він хоче щось рухати, він не хоче сидіти, він навпаки хоче більше активності. Так? Тобто тіло що робиться? Воно навпаки, воно прискорюється, серцебиття прискорюється, дихання прискорюється. Ну, такі процеси. Це дуже тонка наука, воно ледь повільно, але якщо на це звертати увагу, ви будете це помічати. Так от, щоб мати хорошу медитацію, потрібно охолодити свій розум, своє тіло, так? Бути спокійним. Що для цього потрібно? Як нам це робити? Існує йогівська практика, яка називається в'япака шаоча або напівванна, напівдуш. Отакий повноцінний прийом душу, коли ми залізли і повністю помилися гарно. А є наполовину душ, коли не треба займати так багато часу, не треба скидати весь одяг з себе, щоб це зробити, а можна легенькими зусиллями охолодити своє тіло, свій розум. Як це відбувається? У нас є Записане відео про в'япака шаучу на каналі, ви можете десь рік назад, <clears throat> що ми записали, ви можете його знайти. Або я зараз розкажу наново, як це робиться взагалі. Спочатку ми охолоджуємо свою маніпуру чакру, центр, який відповідає за тепло. Ми що робимо? Ми помили руки холодною водою, цією холодною рукою ми прикладаємо сюди. Це дозволяє запустити процес охолодження. Бо тут знаходиться наш реактор нашого тіла, який відповідає за терморегуляцію. От ви можете глянути, почитати, що пупець, <laughs> він найтепліша точка нашого тіла взагалі. Абсолютно. Далі що ми робимо? Ми миємо руки. От, по лікоть достатньо в холодній воді. Ми помили, далі ми миємо лице холодною водою. Далі що ми робимо? Існує такий ефект пірнальника. От коли ми пірнаємо під воду, організм автоматично просинається. Так? Він стає бодрим. Я тону, треба мобілізувати ресурси тіла. І коли ми відкриті очі плескаємо водою, тобто от є от кран з водою, ми нахилилися, і ми 12 разів мінімум в відкриті очі плескаємо холодною водою. Отакий от ефект пірнальника, організм буде думати, що я тону і треба мобілізувати ресурси, треба проснутися. <laughs> Так, і це збільшить вашу концентрацію. Це вже цей прийом, він робить вас більш концентрованішим, більше тут і зараз ви будете. Далі що ми робимо? Ми ноги також змочуємо від колін і до стоп. От, холодною водою. Тобто, що ми робимо? Холодною водою змочуємо від ліктів і вниз, від колін і вниз. Так, отут ми приклали холодну руку, можна спереду, можна ще ззаду приклали. І відкриті очі плескаємо мінімум 12 разів холодною водою, можна за шию холодною водою, теж так, за вухами. І ця практика дозволить охолодити наше тіло, відповідно, охолодити наш розум. Ну, здається, воно невелика площа задівається, так, холодною водою, але насправді воно працює, тому що цієї площі достатньо, щоб тепла кров, вона відійшла від голови, від внутрішніх органів і прилила до кінцівок для того, щоб ті кінцівки нагріти, бо ми їх охолодили. І це виводить в баланс наше тіло. Спробуйте оце. Це один варіант. Другий варіант, ще краще, це прийняти повноцінний душ. Тільки прохолодний. Коли ми приймаємо прохолодний душ, це набагато краще. Але якщо в нас немає часу, нам ліньки в ту холодну воду повністю лізти, роздіватися, вдіватися, потім сушитися і так далі. Достатньо просто зробити напівванну. Цю напівванну рекомендують робити перед кожною практикою медитації, перед їжею, для того, щоб також збільшити концентрацію, так і більше отримати задоволення від їжі, тоді ми більш свідомо почнемо їсти. І перед сном. Якщо це робити перед сном, я помітив, мій сон набагато глибший, так, набагато краще, я більше висипаюся. Тому що тіло охолоджується, Також відомо, щоб мати хороший сон, треба охолодити чуть тіло, щоб температура в кімнаті не було жарко. Якщо б не було жарко, якщо жарко, ми не так добре висипаємося. Ну, це вже зовсім інша тема. От для медитації потрібно охолодити свій розум. Ми це робимо, або ми йдемо в душ, або ми робимо напівванну. От вибирайте, який спосіб для вас краще. Нічого складного немає. Напівванну зробити 30 секунд. Тобто я розповів те, що я вам обіцяв. Проста порада, яка не вимагає багато зусиль, але дозволить вам покращити вашу концентрацію, зробити наш розум інтровертнішим і піти всередину, піти в глибину. І зможуть зробити вашу медитацію кращою. Така от проста порада. Тож тримайте свою голову холодною, <laughs> спокійною, врівноваженою. Охолоджуйте свій розум. Не в прямому сенсі, хоча і в прямому трошки, але в переносному. Чим ми спокійніші, тим у нас краща концентрація, тим ми більше можемо помічати, що навколо нас. Тим краще ми можемо приймати рішення правильні. Бо спокійний розум, він бачить усе навколо, він все контролює. А неспокійний розум, він нічого не бачить, він якби не може сконцентруватися. От, друзі, бажаю вам хорошої медитації. Так, любіть всіх навколо. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на наш канал. Якщо інформація для вас корисна, то діліться нею з друзями, щоб чим більше людей почали медитувати, вони дізналися прості поради, як покращити своє життя. Ставте вподобайки. Всіх вас люблю. Гарного дня. Намаскар.